Всім добрий день. Сьогодні ми вивчаємо семисегментний декодер C D сорок п'ять одинадцять. В нього є чотири входи D нуль, D один, D два, D три для входи двійкового числа. Тобто тут може подавати, поступати чотирьохрозрядне число від нуля, а саме чотири нулі, до дев'ятки, тобто один, нуль, нуль, один. Це максимальне число. Також є ще чотири виходи. Ой, пардон, сім виходів для семисегментного індикатора. Тобто тут буде, в залежності від подачі якоїсь конкретної цифри в двійковому виді, буде комбінація нулей, нуликів одиничок для керування семисегментним індикатором. Вивід G N D це у нас мінус, V C C це плюс, вивод L T це вивод для контролю семисегментного індикатора, тобто ми, якщо подаємо сюди нолик, то наші, на всі виходи буде подаватися одиничка, і наші всі сегменти засвітяться. Також є вхід B L. Тут також, якщо ми подаємо одиничку, то наш декодер працює. Якщо подаємо нуль, то ми за, так сказати, не, роз-, не дозволяємо роботу і е, не буде світитися взагалі ніяка циферка на виході. А вивод L E, він дозволяє змінити попередню цифру. Тобто, наприклад, показували, тут було нуль, один, там один, нуль, наприклад, така була цифра. І тут у нас на виході буде комбінація е, виходів ноликів, одиничок. Е, потім, якщо ми будемо подавати сюди нолик, то ми можемо змінювати наступну цифру. Якщо одиничку, то буде попередня цифра і наступна не покажеться. Е, семисегментні індикатори бувають двох типів: це з загальним катодом і загальним анодом. Різниця в тому, що з загальним катодом ми керуємо одиницями, вмикаємо сегменти, ноликами вимикаємо, загальним анодом навпаки. Що ж, давайте побудуємо схему в сервісі Tinkercad. У нас є тут наш декодер C D сорок п'ять одинадцять. Також нам знадобиться семисегментний індикатор, макетна плата.
І купа резисторів. Нам потрібно резистори ставити. Так, так, так. Ставити до. Так, а ну не влазить воно. Так, воно не влазить. Давайте будемо ставити без макетної плати, будувати схему, тому що не влазять резистори, якщо будемо під'єднувати до нашого семисегментного індикатора, то не стають по ширині плати. Що ж, ми під'єднуємо просто резистори до наших виводів на семисегментному індикаторі. А саме в нас є кожен вивід підписаний, а саме є A, B, C, D і так далі. Ми їх просто ось так під'єднуємо. А вивод D P — це наша крапка, ми її не будемо використовувати, тому ми його ніколи не під'єднуємо. Вивод е, Common — це вивід загальний, ну, в залежності від того, як ми вибрали, загальним анодом чи катодом. Ми вибираємо загальним катодом, тому ми будемо сюди подавати мінус. Давайте все-таки поставимо маленьку плату для е, самого нашого декодера. Він там буде стояти на платі. І під'єднуємо цей вивод Common до мінуса. Ось таким ось чином. А тепер нам потрібно під'єднати ось ці виводи до е, виводів на нашому декодері. І так, вивод І. Шукаємо, де цей вивод. Ось він сюди, і так його під'єднали. Наступний вивід, бажано всі виводи зробити різними кольорами, тому я так і зроблю. Наступний вивод D, шукаємо вивод D. Ось він тут. Так, давайте наступний вивід у нас C. І наступний колір. Так, тепер почнемо з B, вивод B. Шукаємо вивод B. Ось наш вивод B.
Так, вивод E A. Так, ось він. Наступний вивод G. І останній вивід у нас F. Так, є. Тепер під'єднуємо живлення до нашого, е, нашої мікросхеми. Це Power, це плюс, і е, Ground це мінус. Також не забуваємо про блок живлення. Так, є. Червоним кольором ми завжди під'єднуємо плюс, чорним мінус. Є, з'єднали. Тепер нам потрібно ще налаштувати наші е, входи, це L T, Blinking і Latch Enable. І так, L T і Blinking ми під'єднуємо до мінуса. Давайте виберемо спеціальний колір, наприклад, сірий. Ні, до плюса ми під'єднуємо, тобто ми подаємо логічну одиничку. Тобто ми дозволяємо роботу і не дозволяємо вмикати всі індикатори, тобто тестовий режим вимикаємо. І е, Latch Enable подаємо нолик, тобто ми дозволяємо змінювати цифру. Добре, і ось залишилося в нас останнє, це зробити керування нашим е, самим декодером. Тобто нам потрібно десь брати двійкове число. Можна зробити його за допомогою звичайного перемикача. І так, ми на цю верхню частину подаємо на всі входи, подаємо плюс. Так, ось так ось, всі, тут кругом плюси. На нижні е, входи подаємо е, через резистори мінус. Ось так. Ну, а центральну точку, виходить, ось ці от виходи будемо з'єднати з входами нашого D нуль D три. Тобто треба їх знайти. Тільки будуть навпаки. Младший регістр, младший регістр буде тут, потім старший і так далі.
Що, шукаємо input один, ось він. Вибираємо якийсь колір, наприклад, коричневий. Під'єднуємо так, потім input два. Ось у нас input два, тепер input три, input три і input чотири. Так, якось ось так. Так, під'єднали, пробуємо запустити нашу схему. Так, дивимося, нас показує нолик. Все добре. Значить, наша схема працює. Тепер спробуємо змоделювати якесь число. Ну, наприклад, одиничку. Нажимаємо сюди і бачимо одиничка. Далі двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шістка, сім, вісім і дев'ять. Пробуємо ставити якісь більші числа, тобто більше дев'яти, і бачимо, що наш індикатор не змінюється. Тобто, яка була цифра, така й залишилася. Так, спробуємо Latch Enable підтягнути до плюса і подивитися, що буде. І так, я ось поставив, нас показує нолик. Але бачите, я змінюю цифру, і нолик не змінюється. Тобто ми не дозволяємо зміну числа. Тобто, коли ми будемо робити якусь систему більш складнішу, то таким чином можна керувати дозволом зміни числа. Так, ваша задача зробити таку схему, зробити скріншот, так, підписати його, написати своє прізвище і прислати мені. На цьому все. Дякую за увагу.